Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами, з вами почали вчити тему про погоду весна. Weather Spring. Продовжуємо, будь ласка. Continue, please. І так, ми з вами записували переклад цих слів. Перевіряємо. Cloudy, cloudy, хмарно. Cold, cold, холодно. Hot, hot, спекотно. Dry, dry, сухо. Так? Тут на цьому ми зупинились. Добре. Sunny, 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 сонячно, sunny, сонячно. Windy, windy, тире вітряно. Windy, тире вітряно. Stormy, stormy, тире штормить. Stormy, штормить. Snowy, snowy, тире сніжить. Ре, snowy, тире сніжить. Rainy, rainy, тире дощить. Warm – тепло, warm – тепло, wet – мокро. Перевіряємо. І йдемо далі. Cloudy – тире хмарно, cold – холодно, hot – спекотно, dry – сухо, sunny – сонячно, windy – вітряно, stormy – штормить, snowy – сніжить, rainy – дощить, warm – тепло, wet – мокро. Дякую. Так, значить, про погоду весна. Весна. Давайте з- з вами згадаємо весняні місяці. March, A, March, April and May. Так? І так, давайте опишемо е, цей, цей сезон. Значить, it is spring. Так? The weather is changeable. Погода змінчива. The sky is blue. Небо блакитне. The birds sing. Птиці співають. It is warm. Тепло. The small, uh, the small, uh, the trees are green. Дерева зелені. The grass is, the grass is green too. Трава зелена те- теж. Children can, uh, can play in the yard or in the park. Parks. Children can play in the yard or in the park. Діти можуть грати во дворі чи у парках. Так? Подобається вам весна? I like win- winter very much. Так? Тепер запишемо весну опис як приклад. Spring.
There are three months in spring. Оборот there is, there are пере- пере- перекладається з кінця речення. There is однина, there are множина. Е, Запишемо опис весни на слідучому заняттю. Домашнє завдання – вивчити слова про погоду, розуміло, прописати по рядку. До побачення, goodbye.